Засідання справи 910/119 24/16 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Мастербуд» до публічного акціонерного товариства Акціонерний комерційний промисловий інвестиційний банк. Будь ласка.
Так, ваша честь, клопотання по залученню доказів. Договір і акт виконаних робіт, як ви клопотали на вчора. У мене оригінал. Можете ознайомитися, я вас потім заберу, хорошо?
Представник відповідача, бажаєте ознайомитися?
Ну, от мені дали оригінал,
А, вам надали, так?
Я вже.
щойно зараз я от ознайомилася, вже читаю.
Я ще хотіла сказати, можна?
Да.
Я ще хотіла сказати щодо сплати штрафних санкцій. Ми вчора обговорювали дане питання.
Угу.
І я вважаю, що, ну, ознайомившись детально з законодавством, норми, прямої норми, яка б вказувала на те, що платник податку чи там інший платник, ну, взагалі платник податку повинен сплачувати штрафні санкції виключно на підставі там, податкової вимоги чи іншої вимоги іншого органу. Тобто я вважаю, що от Промінвестбанк, він виконав зобов'язання свої в кінечному ітозі, так? Але виконав з значним простроченням днів. Тому податкове законодавство, податковий кодекс, він передбачає штрафні санкції на підставі прострочення, не чекаючи якоїсь там письмової вимоги. Тому на сьогоднішній день Мастербуд повинен оплатити дані штрафні санкції, не чекаючи.
Не оплачені вони ще, не сплачені, так? Ще не сплачені вони.
Ні, не сплачені. Ми повинні сплатити, але, на мою думку, ми не повинні сплачувати зі своїх грошових ресурсів. Тому в даній позовній вимозі ми, звісно, вимагаємо від прямого, ну, відповідача, на підставі якого виникли ці дані штрафні санкції. Ну, і все, що я хотіла сказати. Дякую.
Відповідач, бажаєте щось доповнити до тих заперечень, що ви висловили?
Звісно, ваша честь, тому що я хотіла би сказати, що при більш детальному вивченні податкового кодексу там є відповідні пункти розділу, які зазначаються, що саме якщо значить, пункти, на які посилається позивач, вони передбачають саме вину самого платника. Тобто, наприклад, він сам побачив, да, що він не доплатив, він якби коригує, да, там доплачує і, відповідно, раз уже це не в строк, то він, відповідно, сплачує штраф.
Але, вибачте, але ж не в строк по вашій вині. Вибачте. Але ж...
Ну, дайте висловитися відповідачу, а потім ви свої заперечення висловите.
Процесуально треба надавати слово відповідачу зараз. Є відповідні пункти податкового кодексу, де написано чітко, що несплата податку, яка була відповідна з вини банку. І, відповідно, є порядок встановлення вини банку, і якщо тільки це буде встановлено, тоді банк напряму сам буде фіскальному органу сплачувати по відповідному припису і рішенню суду, якщо це буде встановлено, що зроблено за вини конкретно банку. Дані пункти, на які ви посилаєтеся, ви самі визнаєте, що саме ви з вашої вини невчасно сплачені дані суми.
Ні, там...
Це по-перше. По-друге, це є передчасна вимога, оскільки справді не нараховано і не сплачено. Коли це буде доведено, сплачено і так далі, тоді може бути новим позовною вимогою, окремим провадженням і так далі. І тоді це вже може бути спір окремо по штрафах, або якщо це буде з вини банку, доведено і так далі. Якщо нами буде, до нас будуть приписи фіскальної служби, тоді ми будемо в вигляді адмінпозову розглядати дані штрафні санкції. Тобто зараз я ще не встигаю дочитати договір, тому і не готова по ньому зараз відповісти, але однозначно, що 50 тисяч, ну тут години зустрічі, подання позовної заяви до канцелярії ціла година, підготовка пояснень до клопотання, отримання витягу година, зустріч з гендиректором, ну, тобто по-хорошому 20 годин і година 2500, ну це, ви знаєте, ваша честь, це якщо вивчити уважно ринок цін на юридичні послуги, то абсолютно завищений, і тим більше, ну, зустрічі, зустрічі, це проблема адвоката, що йому стільки треба вивчати, ходити, годинами спілкуватися.
Ну, по акту. По акту. Ви вважаєте, що надмірна, так, сума?
Тема позову зрозуміла, і навіть якщо вже банально навіть підійти до кількості аркушів там, або ще щось, або того ж самого витягу, який стоїть 23 гривні, ну це є просто вже занадто. Тим більше, що сам позивач, Мастербуд, міг надати всі ці документи їм, адвокату, і це немає необхідності. Тобто це і є пакет документів для підготовки позовної заяви. Це вже зовсім Захищено.
Позивач, всі докази надали в обґрунтування позовних вимог пояснень?
Так, ваша честь.
Відповідач, всі заперечення? Тоді суд оголошує про закінчення розгляду справи для прийняття рішення по справі нарадчій кімнаті. Вступна резолютивна частина рішення по справі 910/119 24/16 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Мастер Буд» до публічного акціонерного товариства «Акціонерний комерційний промисловий інвестиційний банк» про зобов'язання вчинити певні дії та стягнення пені та збитків. Суд, розглянувши матеріали справи, заслухавши пояснення представника позивача відповідача, вирішив позовні вимоги задовольнити частково. В частині зобов'язання публічного акціонерного товариства «Акціонерний комерційний промисловий інвестиційний банк» виконати платіжні доручення номер 5511, 5512, 5513 від 21.06.2016 року провадження у справі припинити. Стягнути з публічного акціонерного товариства «Акціонерний комерційний промисловий інвестиційний банк» на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Мастербуд» пеню в розмірі 48 гривень 4 копійки. В частині позовних вимог про стягнення з публічного акціонерного товариства «Акціонерний комерційний промисловий інвестиційний банк» на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Мастербуд» збитки в сумі 66 696 гривень 58 копійок позові відмовити. Судові витрати, понесені позивачем по справі в частині сплати судового збору, покладаються на сторони, на відповідача пропорційно задоволеним позовним вимогам. Також суд вирішив стягнути з публічного акціонерного товариства «Акціонерно-промисловий інвестиційний банк» на користь товариства з обмеженою відповідальністю судові витрати у вигляді послуг адвоката в сумі 5 тисяч гривень. Повний текст рішення судом буде виготовлений, сторони зможуть отримати його за письмовою заявою, поданою до канцелярії суду 17 серпня після 15 години. Порядок оскарження позивачу і представнику позивача і відповідача відомі. Так? На цьому судове засідання закінчено. Всім дякую, до побачення.